Привіт, дорогі друзі! А скажіть, будь ласка, яка у нас сьогодні за віконечком пора року? Так, весна. Весна. Пора пробудження природи. Все навколо змінюється. Кожного дня розквітають рослини. Земля викривається зеленою ковдрою трав. На деревах з'являються перші листочки. А скажіть, а які ви знаєте весняні місяці? Так, весна має три місяці. Перший це березень. Другий місяць весни це квітень. А третій місяць весни це травень. Я вам розповім віршик про перший місяць весни. Я перший місяць у весни, я пролісковий цвіт, я пережив зимові сни і відродився знов на світ. Другий місяць весни це квітень. Я квітень, славний квітникар, вам сонячно і рясно заквічую ліси, гаї духмяним цвітом рястом. А третій місяць весни це травень. Я травень, теплий дощовий. Іду і весело співаю, вітаю небо сонечком ясним і тішу землю чарівним розмаєм. Ми сьогодні з вами поговоримо про другий місяць весни. Це квітень. Що відбувається у природі у квітні? Так, починають цвісти квіти. Цвітуть на деревах, на полянах, на клумбах. А давайте з вами разом пригадаємо, які є весняні квіти. Першими весняними квітами є підсніжники, потім розцвітають крокуси. Весняними квітами також є проліски, нарциси, анемони, конвалії, тюльпани, кульбаби. А зараз я пропоную, я буду загадувати загадки, а ви будете відгадувати. На екрані є відгадки. Вам потрібно дізнатися, про яку квіточку я загадала загадку. З-під снігу з'явився, прокинувся от сну. Усіх запросив зустрічати весну. Так, це підсніжник. Я перший зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку.
Так, це пролісок. Молодці. Гарно, тепло у садку. Снігу вже немає. І з-під листя у кутку виглядає це у нас крокус. Наступна квітка сонячна, красива, стане згодом сива-сива. Вітерець її подмухав, стане миттю сивим пухом. Це у нас кульбабка. Чудово. Із малої цибулини виріс весняної днини. До нарциса привітався та на грядці запишався. Це у нас тюльпан. Цвіте травневою порою, її знайдеш в затінку лісовому. На стебельці, як намистинки в ряд, квіти духмяні висять. Це у нас конвалія. Посадили в квітнику квітку ніжну та струнку, жовті ніжні пелюстки, зеленесенькі листки. В квітнику у мене зріс гордий красень, це нарцис. У воді купається, до сонця усміхається. Запашна й тоненька квіточка жовтенька. Це ірис. Чудово ми попрацювали. А зараз ми з вами трішки пограємо. Вона називається «Що зникло?» Ось є підсніжник, крокус, тюльпан, конвалія. Так. Оп! І що зникло? Так, підсніжник. А тепер? Так, зник крокус. А тепер? Так, зник тюльпан. І ще разочок. Так, зникли конвалії.
Молодці, ви все відгадали. Діти, сподіваюся, що моя розповідь вам сподобалася. А про що у нас сьогодні йшла мова? Так, про весняні квіти. А про які квіти? Так, про підсніжники, проліски, крокуси, нарциси, тюльпани, конвалії. Молодці, малята, які ви у мене розумнички. Дякую за увагу. До побачення, малята.